Всім привіт! Ну і я вирішив зробити таке відео, де треба вгадати пісню по емодзі. У мене буде декілька раундів і будуть пісні по емодзі. І вам треба буде вгадати пісню по емодзі. То не буду нікого затримувати. Починаємо. Перший раунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І це пісня.
Чай значення. Тільки би не втратити. Чай.
Друга пісня. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І ця пісня була.
Йшов собі по вулиці і на бабів дивився, та чуть мені на бошку.
Третій раунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І це була пісня.
Лови мою другу ніч не сплю.
Четвертий раунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І це була така пісня, як. Наступний раунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І це була така пісня.
Вдома я дожену останнього.
І фінальний раунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І ця пісня.
Додайте світла в цей тунель.
Ну і таке відео в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете більше таких відео. Всім до побачення!